Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять сьоме березня, місто Тернопіль. Починаємо працювати з землею. Так ще на городі мокро, не можна працювати, а на моїх грядках вже можна працювати. Прогрівся ґрунт. І перше, ця грядка буде використана для посадки в майбутньому перцю баклажан, а ранню продукцію то ми щороку сіємо редиску. Зробив отаку приспособу з п'ятдесятки дошки вісімдесят сантиметрів ширини, і нею дуже добре робити от
Ячейки.
ячеєчки для зерна. От кожну ячейку моя тьоща вон по одній зернинці сіє редиску. Потім ми накриваємо, робимо дуги, накриваємо агроволокно. Редиска за двадцять-двадцять п'ять днів відплодоношує. І я роблю вісімдесят сантиметрів ширина грядки. Я роблю посередині три рядочки для редиски, з кра-, з краю два рядочки, з одного краю, з другого краю два рядочки. І така лента п'ятнадцять сантиметрів лишається для двох рядків культур, тобто або помідори, або перець, або баклажани для ранньої продукції. Для теплолюбивих культур, такі як перець, баклажани, то я обов'язково тільки в такій грядці роблю. Навіть якщо ще вс-, всю редиску не вибрали, в оцій полосі можна садити баклажан, перець, він гарно вкорінюється. Поки корінчики наростуть, до того часу редиску забираємо. Це дуже дієвий такий провірений метод, вже не перший рік використовується. І хочу цим методом з вами поділитись, може комусь стане в нагоді. І ще <clears throat> пропагандую вирощувати всі овочі в грядках. От проходи є, вісімдесят сантиметрів ширина грядки, шістдесят сантиметрів прохід. І так розбиваєте, скільки вам потрібно. Це наша, в нашій грядці, не в грядці, а у приямку інжир. Так як я вам показував в попередньому відео, от він під агроволокном, але ще зверху плівка, бо в нас ще вночі температури низькі. А днем він гарно прогрівається. От зараз от ставиш руку до агроволокна і відчуваєш, що там тепло. Не хочу відкривати, там Інжир, ну він ще не проклюнувся, я думаю. Так що беріть на замітку. Гарний спосіб. Сьогодні, певно, не встигну я зробити дуги накрити агроволокном, то просто без дуг накриємо агроволокном. У нас три-чотири дня є в запасі, поки грядка прогріється. Ще накрию її чорним агроволокном. Чорне агроволокно краще притягує тепло, гарно прогріється і треба слідкувати, тільки редисочка починає прокльовуватися, зразу накриваємо підлим агроволокном. Редиску використовую для посадки вже, певно, десятий рік, то голландська редисочка Селеста оброблена, вже вона себе зарекомендувала, вона не, ну, дуже добра. Попробуйте цей сорт, як хто ще не пробував. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!